Я тримаю тебе за ногу. Давай.
Я тримаю. О, давай, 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 тягни, тягни.
Я, я схопив тебе за ногу. Морковку, головне, не опусти. Морквочку. Морквочку, мор... Морквочку.
О, о, оце ти мене тримаєш.
Морквочку в жопку і піднімайся, Ваня. Ваня, не падай, Ваня! Ваня! Біль. Бачиш, як вмі... Крики. Да за що? Та жорсткий угар.
<laughs> Богдан!
Це все про Super Bunny Man. Yeah. Ігруля, в якій два угаршних зайця мають дістати морквочку і засмоктатися у портал. Але гра не ламала б дружбу, якби зайці вміли щось окрім того, як згинати коліна і хапатися лапами. Ми з моїм другальком Ванією записали три години наших мук. Тож я вам бажаю приємного споглядання. Так, як під'єднати геймпад Xbox до Windows? О, невідомий пристрій. Давай, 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 давай. Під'єднайся.
Як добре, що мені дали нормальний геймпад.
Та йоп. Да, я ж тобі нормально дав, а сам з рагульним залишився. Та-та-та-та-та. А ти, ти яким будеш?
Що?
Ти рожевий?
Я рожевий, да.
А, а я жовтий, все правильно. Як прям колір каналу, супер.
Да.
Ага, ага. А стрибать. Я понял. Угу. А цепляться як? Як чіпляться?
Е, е, лівий, лівий сік.
Ага. Л- ЛБ. Ага, понял.
Ну,
Давай. Ой. I'm excuse. Ой. Що, а що відбувається? Ваня? Ваня?
Що? Що в тебе вже?
Ти літаєш.
Я, вже- я вже в порталі.
Ти літаєш, Ваня.
Це ти, це ти назад щось. Ми щось зламали, мені здається.
Ми щось зламали.
Да.
О, все, ми рухаємось, хорошо.
Не.
Уйха! Ву!
За морковкою йди.
А де морковка? Ні!
Пусти мене.
Ні! Ні! <laughs> Ні, нам, нам треба, нам треба морковку, давай.
Це, це ти в цьому винен.
Диви, схема така. Ми не попадаємо в портал. Ну, або я попадаю, а ти забирай морковку.
А, а, а як чуть-чуть? Вот, вот чуть-чуть не надо, чуть-чуть, чуть-чуть так.
А, а ти вушками схопи її.
А можна вушком схопити?
А, або ножками, я там вже як по твоєму бажанню.
А можна? Так, оп. Блять. Опа.
Давай, давай, давай. Все, давай.
Та йо, ти можеш перестати це робити?
<laughs>
Це вже третій раз. Ми потратили буквально, ну, півхвилини пройшло, третій раз.
А ну, морквочку, давай. Не, ну Ваня, ну я ж я ж бачу. Блять! Так, я. Ну ва!
О! Куди? Давай, нам, нам в ту сторону. О! Ні, перші левели взагалі ізящненько. Нам треба. Ну так, за годинку гру пройти, мені здається.
Да, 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 иди назад. За морковкой зайдешь?
А ти мені екран не розтягуй. Ну повернись. Я почув. Показую. Показую. Раз і раз. Тут головне просто алгоритм спіймати. Тут як. Ха! Ха! Ха!
Ти пі...
Ну блін, ну не матюкайся ж.
Бля.
Ну ёб твою м- Давай. І раз, і два.
О.
Я називаю цей трюк.
Да ми нормально зараз і так пройдемо.
Я називаю це моноколесо.
Ти дивись, які ми жирні.
Знаєш, чому колесо?
Тому що моно?
Краще не знати. Диви, у нас тут з'являються шипи. На шипи не можна попадати.
Класні шипи, мені подобається.
Я тебе врятував, скажи мені дякую.
Е, пішов на.
<laughs> О, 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 о!
О, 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 о!
Прям на морку, давай.
Оп.
А!
Зараз. Що зробити? У мене мене трошки.
Так, он... Я вчився східним. Східним мистецтвом. Там отак от робили.
Тебе <laughs> Саня бочок потік.
Це для того, щоб налякати своїх ворогів кров'ю. What? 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 О, ні, ні, Ваня, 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 я, на... я тебе на себе. А тепер я.
Я тримався на моркву.
Раз.
А зможеш мене утримати? Утримувати ви мене зможете?
У мене трішки проблеми.
І.
Все, нормально. Так, все ще.
О.
Я вчився східних... східним мистецтвом. В храмі Шан-Люнмі.
Шаньлон Мі? Там, де навчався.
Бля!
Не розумію, чому люди психують один на одного?
Я не знаю. Я прилетів.
Так, так, так.
Хапай ляшками і до мене стрибай.
Блять, блять, іде я. Я не знаю, як хапати ляжками.
Диви, виправляємо ножки і катимося. І котимося, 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 допоки не знайдемо кнопку. Кнопка нас перекидує, і ми падаємо в колючки. Будь обережніше.
Угу.
Ваня, від тебе залежить наша буквально доля людства. Доля людства залежить від тебе, і ти проходиш!
Чо? Чо?
Ні, нічого.
Чо?
Ти розумієш, якщо б це була битва Всесвіту, я був би спайдерменом.
Екстрасенсів. Угу. Я не знаю, як я сюди долетів, але я сюди долетів. Я тебе не тримаю, якщо що.
Слухай.
Тебе тримає морковка.
Та я бачу.
Я тримаю тебе за ногу.
<laughs> Я тримаю.
Давай.
О, давай, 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 тягни, тягни.
Я, я схопив тебе за ногу. Морковку, головне, не опусти. Морквочку. Морквочку, мор... Морквочку.
О, о, оце ти мене тримаєш.
Морквочку в жопку і піднімайся, Ваня. Ваня, не падай, Ваня!
<laughs> Так, а мені треба.
Ваня!
Я, я, я не чищу.
Ваня, Ваня, тримай мене за руку! За руку тримай!
Бодя, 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 Бодя.
Тримай, тримай руку! Вуха! Тримайся за вуха! Ваня, тримайся за... <laughs> Тримайся за вуха!
На, на,
Ваня, ну це... Ваня, ну... Я не хочу собі обмеження на відео. Бл...
Давай.
Ва... Ваня? Ваня?
Стой, тримайся, тримайся, тримайся.
Поки морква!
Я зараз за моркву скажу.
Будь ласка, тримай! Тримай! Тримай за морку, Ваня! Ваня, я спо... я сковза... Ваня, я сковжу, будь ласка! Будь ласка, поки я ще тут.
Пригай, пригай, пригай.
Ваня, тримай за морку. Так сам тримайся ж ногами! Ваня! Давай, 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 давай. Зараз я собі спину вправлю. Секунду. Все, хорошо. Давай. Ой, ти є... А що сталося?
Стой, стой, відійди, будь ласка.
А я...
Відійди, будь ласка, ну навіщо ти це робиш?
Я, я, я тебе зрозумів. Що, ти все на мене залишив, правильно я розумію?
Я свій, я, я свій рівень мінімум виконав.
Так, тут треба буде вставити епічну музичку. Яку я... Раз.
Програєш.
Два. Показую.
Ну, хуй.
А? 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 Який момент міг бути для рекламної паузи? Але поки на сухарях. Тому я ультра-суперфаст розповім про те, як тепер ви можете стати людинкою, завдяки якій я замість роботи на заводі, аби прогодувати сім'ю, зможу працювати суто над якісним, сміхуйотельним та, головне, україномовним контентом. Ютуб-спонсорка шняга, яка конвертує вашу буквально гривничку три або максимум десять гривничок на день в багато плюшечок. А найголовніше підтримку мене як автора копійкою, що дає мені можливість менше думати за те, що я буду кушать, і більше вкладати сил в розвиток нашого українського ютубу. Но ті, хто вже є моїми спонсорщиками, знаходяться на капелюшку каналу. Давайте їм стоячи поаплодуємо. Фух, усьо, не затримую, повертаю вас до тих двох.
Ого.
О, зима.
Ді.
Да за що?
<laughs> Я морковочку забрати. Забереш морковку, коротше.
Угу. Диви, все, я вже приловчився, я вже не.
Бля, бля, бля.
Я вже нінджа. <laughs> Уху!
Опа. Ми зараз по...
Дурак. О, стій, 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 стій.
Морковка, морковка, морковка.
Ти що? Так, а ну тут неможливо було, чисто фізично.
Ти що, геній?
Бля!
Ти що? Записуйте відео, Іван з морковочкою дивиться, як Бодя помирає на шипах.
О! О!
Слухай, ми майже прийшли.
А, нормально.
Бля! Дай я зроблю все. Ще нічого не вмію. Що без мене зробити не можу?
О, Ва- Ваня, Ваня, обережно.
Відпусти мене, будь ласка.
Ваня.
Ось.
<laughs> Ваня, обережно.
Опа, <laughs> який у мене класний міс.
Ой-ой-ой.
Опа. Тримаюсь. Ти жирний занадто.
Треба, треба було менше жерти.
Втягни, втягни хвост. Хвост, хвост тягни.
А! Давай, я підстрибну і перехоплюсь. Опа! Стій! <laughs> А, ні! Ваня! Ваня, повернись! Ваня! І прижимай жопу, жопу, жопу! Супер! Ваня, не в ту сторону нам!
Це ти. Треба лягти.
Давай, жопу! <laughs> Притисни! Обережно, ножки, ножки, під, підтискай ножки, щоб не притаранило.
Ну ти можеш! Заслуговано.
Бля. Опа. Опа. Давай, тепер твоя черга.
Ладно.
Давай.
Добре.
Показуй.
Добре, панцю, добре.
О, хорош. Ще раз по новій. Так, обережненько тут.
Іди.
Я тримаю тебе за ручки, все хорошо.
Відпусти мене. Ні, все недобре. Я не люблю, коли мене...
Давай, чекаю тебе тут. Е, це... Це як сталося?
Оп, оп.
Все, не рухаємось, не рухайся. Не бий мене по яйцям!
Хватай мене за ноги. Запригни на мене.
Стрибай.
Блядь, ну Бодя.
Стрибай, стрибай. Ховайся! Не тою стороною, не тією стороною, не тією стороною! Твою...
Давай команда.
Ваня! Ваня!
Ты справишься.
Я прилечу!
Давай, ускоряйся, ускоряйся.
Ну ладно, давай так. Во! Все.
Оп, давай, давай.
І тепер ти штовхаєш.
Во, все, і я ускоряю.
Так.
Я, тільки я штовхаю.
Не поспішай. Так, давай, розганяй.
Нормально, нормально.
Розганяй. І ще розганяй. Ой, супер. Ой, блін.
Ну ти ж казав мені розганяти. Ладно.
Та ну. Ну стій.
Та ти мене...
Тримаюсь!
Питайся. О! О! Тихіш. Від, від, відпустись, відпусти.
Ага.
Нормально, все. Давай, давай, на раз.
На рахунок три.
Два, давай. Готовий? Раз, два, три.
Нормально тобі стрибать на два, да?
Давай! Давай ти, давай так.
Давай. І раз, тепер ти.
Давай.
Блін. На ходу, на ходу, на ходу, на ходу.
Нормально.
Чіпляйся на ходу. Ух ти, йолки-палки. Во, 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 клас. Обережно.
А це я жовтий чи ти жовтий? Ти жовтий, все, давай. А я щось такий контроль, блін, хочу забрати морковку.
А, нарешті. Це треба стрибати на ходу.
Ні, там треба не на ходу, а на обережненько. Не на ходу, а обережненько, розумієш?
Та й. Во, як треба. Та й ну що ж ти таке? Що ж мені чухає пузо?
Alles gut.
Тут десь шипи, тут десь шипи. Обережно.
Ага, я бачу.
Ага. Та ну все ні! І отут, і отут головне просто не перелетіти.
Та в мене все нормально.
Диви. Раз. Бач?
Ну чи нас?
Давай. Єс, ну ми, ми тепер чемпіони. Мене, мене Ваня, Ваня, у мене. Як я? Як я тут опинився?
Давай.
І...
Це ти сильно. Відпускайся.
Мені подобається. А чо, а чо я не попадаю в фініш?
Трохи сильніше. Трошки, трошки, ну ти занадто сильно. Пригни. Хорош.
А чо?
Звідки ти мене забереш?
Звідти, зараз я тебе заберу, диви, диви.
Яким чином?
Я просто з іншої, <laughs> з іншої сторони зайду зараз. Зараз я тебе заберу, зачекай. Та ну... Кажу ж, заберу. <laughs>
Дякую. Боже, я не буду дивитися це відео, я чесно тобі кажу, я не буду його дивитися.
Добре, не дивись. Давай. Ой, ні, не тримаю.
Давай, я тримаю. <laughs> Тримай її.
<laughs> Я сходив.
Перед, перед, передай наступному. Ай!
По одному.
Обери.
Чекай, почекай.
Я, я не бачу нічого, Ваня!
Не, не лети нікуди.
Ваня, я нічого не бачу.
Не лети. Просто нічого не трогай.
Будь ласка, вліво, вліво.
Просто ніч... Просто, просто нічого не трогай.
Вліво і не чіпай. О, клас.
Вон я.
І з'їжджай. І, і... Ага, ага. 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 А морква?
Угу.
Тут пропасть після мене. Правильно?
Я не знаю.
Так. Клас.
Дивись, який я красавчик.
О, печера.
О, ми в якійсь.
Диви, отак пролітаєш. Ой.
Там від цю може може.
О! О, ідеально.
Опа, да.
Мяу. Ну тут прям треба триматися за вагонетку, інакше ми не пройдемо.
За вагонетку треба?
Да, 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 треба вагонетки будь! Обережно, тут дірки.
Давай, під, під.
О, все, поїхали.
Давай, все, все, я тебе тримаю.
Я, я сиджу. <laughs> Давай.
Я тебе тримаю, я тебе тримаю.
Давай, поїхали. Зараз смотри. Ма, я морку не тримаю!
Тримай моркву!
Я не тримаю її! Ладно, давай вже самі хоча б проїдемо.
Ідіот, блін.
Залазь. Все, я, я тримаю тебе. Ні, не тримаю. Я тримаю.
Угу.
Давай, поїхали.
Все, і морква зараз повинна збити цю херню. Опа, дивись.
Клас. Ідеально.
Геній.
О, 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 ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! Я, я тримаю, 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 тримаю. Пішли. Тихо, тихо, тихо.
Обережненько, на тоненьком, на тоненьком. Ну, зрозумієш, ми, та, ми знову так ідеально в вагонетку не вліземо.
Мені страшно. Ваня, мені дуже страшно.
Опа.
Так, ідеально.
Все розмініровано.
Так, і.
Все, все, за... Давай, я все розмінував.
Клас, клас! Ну диви, є моментик.
Я відчуваю, ми на цьому надовго.
<laughs>
Мені страшно буде.
Давай! <laughs>
Та похуй на мужика просто.
Давай. Хорош. Давай. Пізно, пізно. Хорош. Тримай, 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 тримай. Та не мен. Так, спроба номер два, давай. Я тримаю за тебе.
Тише, все, я тримаю морковку.
А вагонетку? А, все. Добре.
Все, обережненько. А, там забайтить надо, забайтить щось надо.
А!
Прям над головою тебе. О, все, красавчик.
От, от, о! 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 Тихо, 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 по яйця, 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 яйця.
Зараз опасно. Давай, давай. Давай я... Чё не напрягает?
Богдан!
Я вже не можу, це вже істерично, бля. О, господи. Е.
Бодь.
Я, я бачу.
Бодь, мене треба витащити.
Мене... А, алло, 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 куди, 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 куди? Окей.
Господи, чуваки, Чітос такий смачний, я вам кажу.
Давай, читесний.
Давай я просто перший піду, коли я перший, я себе відчуваю впевненіше.
Давай.
Ага.
Угу. Що там?
Прийшов, і в мене тепер нічого не виходить.
Впевненість не жме тобі?
<laughs> Ти прийшов, і в мене нічого не виходить.
<laughs>
Блін, уяви, ну ці всі звуки, це ж ну якийсь мужик реально озвучував.
Угу.
Типу він сидів і такий: «О, хорош.
Я пройшов, тепер ти давай, показуй.
Я не, я не пройду.
Тільки обережно. Обережно, <laughs> сенсі не пройдеш, давай.
<laughs>
Я тебе зрос.
Це пизда, Богдан. Давай кожен раз, коли ми хочемо один одного послати, ми будемо казати дякую.
Давай. Обережно. Молодець. Дякую. Ух ти, як тебе пришило. Ой, ну тут.
Ну, <laughs> іноді треба відпустити моркву.
Ну тут. Ну тут справді патова ситуація. <laughs> Трошки. О, дякую.
Угу. На пузо, на пузо.
<laughs> Ну все, я прибитий.
Ладно. Ну, рівень же не складний. Ну, ми, ми проходили цей момент, блядь, уже сотий раз. Я намагаюсь.
Так, ну тут, е, якби. Ваня. <laughs> Ваня.
Яким, яким чином ти це зміг зробити? Як у тебе це вийшло? Ти розумієш, моя перспектива така. Я беру морковку, все шикарно. Ти таке кажеш, Ваня, і я дивлюсь, ти в якійсь... От прям... І от знаєш, і буває така, з якої, ну, типу, можна вибратись. А ти за такий... Дякую.
А!
Що?
Це що було?
Морковка. Дякую, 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 дякую. Дженькую bardzo, Джень. Е...
Як?
Дякую. На.
А...
Хорош.
Ти пішла на все. Я піду спати.
Якщо ви намучились, як ми, але угорали разом з нами, підтримайте цей відео з вподобайкою, підпискою та коментарчиком, як вам. От, між іншим, кращі коментарі з минулого відосу, по традиції, а також вельмишановні спонсори. І ти теж можеш бути в цьому списку. Угу. Також запрошую особисто тебе в наш ТГ-канальчик. Він є в описі унизу, там в цілому багато всяких посилань якихось. Ну я вже ж закликаю вас підтримувати Сили оборони України. Не забуваємо, завдяки кому ми маємо змогу споживати українське. Дякую, що додивилися це відео до самісінького кінця. І до скорої зустрічі!